Невсипуще, невсипущий – це пильний, старанний, ретельний, уважний, який не знає втоми і виявляє наполегливість, настирливість у роботі, невтомний, роботящий, завзятий, невгамовний, який не перестає діяти, існувати, постійний, неослабний, кипучий, бурхливий. Невтолений, невтоленний, неутоленний, якого важко або неможливо побороти, стримати, нестримний, невситимий, невтишимий, невтолимий, ненаситний, непогамовний. Наступне. Незмигно, незмигний, незмигний, пильний, нерухомий, про погляд, очі, не кліпаючий, не мигаючий, незмірний, наступне слово, незмірний, якого не можна зміряти, виміряти, дуже великий щодо сили вияву. Несамохіть, мимовільно, несвідомо, проти волі, бажання, мимоволі.